На Львівщині знімають фільм ірано-чесько-українського виробництва. 7 жовтня у селі Доброгостові Дрогобицького району розпочали зйомки повнометражного драматичного фільму «Осінні спогади». Головною темою фільму є пережита героями війна, яка незалежно від країни приносить із собою біди простим людям. Проте під її тиском герої не втрачають головного – любові та людяності. Історія кохання та спогадів українського активіста та музиканта, учасника Майдану, який повертається в рідні краї з АТО, іранської дівчини-біженки та чоловіка, який пережив особисту життєву драму і намагається почати життя спочатку. Головну роль у фільмі виконує зірка стрічки «Той, що пройшов крізь вогонь» Дмитро Ланартович.
Зібралась хороша команда. От, режисери, актори, ну всі-всі-всі, хто до цього причетні, і дуже приємно працювати. Я прочитав сценарій, він мені сподобався, там є біографії, є долі. От, і хочеться показати, що таке людина в обставинах, так? От коли вона долає якісь перипетії, перепони.
Місце для зйомок обрали не випадково. Засновник Трускавецького кінофестивалю «Корона Карпат» Олег Карпин зізнається, що вже давно плекав ідею привести велике кіно в наші краї.
Я такий трошки мрійник, але мрійник, який йде до кінця. Я казав, що я привезу кіно і будуть тут знімати в Трускавці, Дрогобичині фільми, значить, це будуть знімати. Кіно – це є така дуже цікава річ, це величезні інвестиції в дану територію, з одної сторони, а з іншої сторони, це є і туристична привабливість, і потім про наш край розкажуть, у всьому світі будуть бачити це кіно.
Чеський продюсер та іранський режисер оцінили ідею зйомок стрічки саме в Дрогобицькому районі. Хоча чесно зізналися, що спочатку планували знімати фільм в іншому місці.
Мы познакомились с режиссером Али Фахремусовой и хотели снимать во Львове кино. Это был предыдущий сценарий Али, но очень трудно было найти деньги. Потом появились еще сложности в Украине. И на самом деле мы с Али решили придумать совершенно новую историю, которая уже будет такая более международная.
Я думаю, что никаких сложностей не было, потому что в самом деле все, то есть, было подготовлено раньше, и мы как-то, то есть как группа уже пришли сюда и начинали работать, слава богу, все, то есть, да, было, то есть, нормально. Вовремя уже.
Для самих мешканців села Доброгостова зйомки фільму такого масштабу – величезна подія. Люди мало не цілим селом гостинно приймали знімальну групу, деякі сім'ї навіть пожертвували власне помешкання на благо кіномистецтва.
Напевно, Бог допомагав, щоб знайти і майстерню, яка відповідала зйомкам, і музичну школу 40-літньої давності, де є раритетні фортепіано, Дошки для малювання нот, ну і будиночки, в яких можна теж зробити зйомки бабусі чи певних персонажів, які проходять по цьому фільму.
За задумом організаторів, стрічку буде презентовано на міжнародному кінофестивалі «Корона Карпат» у Трускавці. Також в планах показати фільм в Чехії та навіть Канаді. А от в Україні на широкий екран фільм має вийти вже навесні 2016 року.